Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Більше ніяких уроків, ніяких екзаменів. Взагалі, тепер буде всім не смішно, бо на арені клоуна.
Знову дзвонив директор, вся школа налякана.
Усі уроки відмінили.
Це просто неподобство. Це ж найкраща школа у місті.
А ми найкращі поліцейські. Професійні, непідкупні і суворі.
І чому саме клоун? Що, інших костюмів не було?
Це психологічно, клоун, і не смішно.
От я думаю, це просто видумка і фантазія, і ніякого клоуна-привида не існує.
Тобто?
От ви його особисто бачили?
У мене записані свідчення очевидців, і вони всі стверджують, що бачили його.
Ми все маємо перевірити самі.
Так, потрібно діяти професійно. І нікому не вірити, тільки факти.
Тоді потрібно його знайти, інших варіантів я не бачу. Пропоную у різних місцях зробити засідки і ловити клоуна на приманки.
Ось тут будемо ми з Дариною.
Так, а як приманку використаємо солодощі.
Так, гарна ідея. Ось тут ми будемо з Христиною.
А приманкою будуть солодкі пончики.
Я буду сам це скажете, бо все рівно ми нікого не побачимо.
Час покаже. Ми з тобою чекатимемо клоуна ось тут, а заманимо чіпсами.
Бачу, зашевелилась і поліцію викликала. Хай щастить.
А перемагаю завжди я.
Цікаво, хто з нас його спіймає. Звичайно ж ви, хто не любить пончики?
Всіх приманки смачні, особисто я люблю чіпси.
Я люблю все, але зараз ми на служі, нам не можна.
А мені все можна.
Після роботи підемо в Макдональдс. Там такі смачні нагетси. Кока-кола, нагетси, бургер.
Зараз, зараз, я впевнена, саме ми його спіймаємо. Я з династії поліцейських.
Ну, у мене теж був дід поліцейським, але ні про яких клоунів привидів він не розказував.
Просто всі бояться про мене розповідати.
Нічого, нічого. Ми зараз спіймаємо, ти сам переконаєшся.
Чу, ти переконаєшся. Ну а що, в школі то уроки, то екзамени, то домашні завдання, скукота.
Я не скажу, що мені було весело ганяти за тобою по всій школі, але я тебе впіймала.
Ми теж попрацювали над цією справою.
Так, у мене аж ноги заніміли, доки сиділа у засідці.
І чому саме клоун? Що, інших костюмів не було?
Отже, справа завершена. Привиди клоуна більше не існують.
А, я бачу клоуна! Я його бачу, він зі мною говорив.
Ну ти ж не вірив, що я існую.